В Україні першого липня закінчується карантин. Коронавірус став для українців важким випробуванням, акцентував прем'єр-міністр, повідомляючи цю новину.
Усі наші рішення весь цей час були спрямовані на те, аби зберегти життя людей. За період пандемії ми відпрацювали механізм реагування, що став в нагоді під час повномасштабної війни. Тепер відповідаємо на нові виклики, озброєні новими методами та підходами. Дякую медикам, які всі ці роки самовіддано боролися з пандемією та зробили все, аби мінімізувати її наслідки.
Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії ковід дев'ятнадцять як глобальної надзвичайної ситуації ще на початку травня.
It's therefore with great hope that I declare COVID nineteen over as a global health emergency.
З великою надією я оголошую кінець ковід дев'ятнадцять як глобальної надзвичайної ситуації в галузі охорони здоров'я. Однак це не означає, що ковід дев'ятнадцять більше не становить глобальної загрози здоров'ю.
However, that does not mean COVID nineteen is over as a global health threat.
За офіційними даними ВООЗ, вірус забрав щонайменше сім мільйонів життів у світі. З початку пандемії ковід дев'ятнадцять в Україні зафіксовано понад п'ять з половиною мільйонів випадків захворювання на коронавірусну хворобу, що складає тринадцять з половиною відсотків від всього населення. Видужали понад п'ять з половиною мільйонів осіб, це дев'яносто вісім відсотків. Не змогли подужати хворобу два відсотки – сто дванадцять тисяч чотириста вісімнадцять осіб. Епідемія коронавірусної інфекції, яка розпочалася наприкінці дев'ятнадцятого року в Китаї, у січні дві тисячі двадцятого була оголошена ВООЗ надзвичайною ситуацією міжнародного значення у сфері охорони здоров'я. Після поширення епідемії на інші країни її було в березні дві тисячі двадцятого оголошено пандемією. Багато країн пішли на безпрецедентні карантинні заходи, що позначилися на світовій економіці та житті людей. Запроваджувалися локдауни та масковий режим, закривалися кордони, переривалося авіасполучення між країнами. Світові мегаполіси, де ще вчора вирувало життя, залишились безлюдними, наче привиди. Такого світ ще не бачив. Аналітики вважають, що ВООЗ, національні системи охорони здоров'я виявилися не готовими ефективно реагувати на таку загрозу, як коронавірус. Не оминула біда й Україну. Коронавірусна інфекція ковід дев'ятнадцять, пневмонія нового типу, вперше була діагностована третього березня дві тисячі двадцятого року в Чернівцях. дванадцятого березня в Україні розпочався жорсткий локдаун. тринадцятого березня було зафіксовано перший летальний випадок внаслідок коронавірусної інфекції.
Почалась довга боротьба зі смертельним вірусом, яка тривала три роки. Перший карантин перебігав у другий, третій. Запобіжні заходи, заборони, обмеження. Та ковід дев'ятнадцять не вщухав. Найвидатніші вчені зі всього світу почали працювати над створенням вакцини. Медики шукали ефективні і дієві методи лікування невідомої хвороби. Першому одужавшому пацієнту в Україні раділи всією країною.
В Україні є перша людина, яка одужала від коронавірусу. Сьогодні його виписують з лікарні, і він повертається додому. Я вітаю і його особисто, і всю нашу країну. Це найприємніша звістка за останні дні, і вона свідчить про те, що в нас точно все буде добре. Головне – зберігати спокій і режим ізоляції.
Так, режим ізоляції тривав по всій країні. Загрозливою була ситуація і в Харкові. З дванадцятого березня, як і у всій країні, у Харкові запровадили карантин, котрий, як тоді планувалося, буде тривати до третього квітня. Були заборонені масові заходи, концерти, спортивні змагання, зібрання, у яких беруть участь понад шістдесят людей. Припинили працювати всі міські навчальні заклади. сімнадцятого березня були зачинені Харківський метрополітен та торгівельно-розважальні центри. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцятого року було виявлено перший випадок появи коронавірусної хвороби на Харківщині. Харків боровся. Лікарі мужньо, інколи ціною свого здоров'я відвоювали у ковіда кожного пацієнта. Рік дистанційної роботи, навчання, обмежень і зачинених закладів, деградації економіки. Здавалось, гіршого року вже не буде, але ні. дві тисячі двадцять перший теж пройшов під знаком боротьби з коронавірусом. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого у Харкові було зафіксовано двісті тридцять чотири тисячі двісті двадцять один випадок інфікування. п'ять тисяч шістсот дев'ять осіб померло. Це два з половиною відсотки. Харківщина часто опинялась у списку найнебезпечніших регіонів, потрапляючи до червоної зони. Кількість хворих росла з кожним днем. Лікарні були переповнені тяжкими пацієнтами. Харківська влада робила все, щоб забезпечити місто необхідними ліками та киснем.
Человека перевели в палату, потому что ему стало лучше, на его место положили другого человека, которому стало хуже или которого госпитализировали. Что касается кислорода, кислород есть, он поступает в медицинские учреждения, у нас нет дефицита кислорода, и мы сегодня делаем все, чтобы проводить дополнительные точки поточного кислорода.
Міські лікарні переобладнювали під коронавірусних хворих, формували додаткові койкомісця. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого Харківщина за офіційними показниками знову наблизилась до порогу червоної зони. Хворими на коронавірус було зайнято шістдесят п'ять відсотків ліжок. Щоденно виявляли до півтори тисячі випадків інфікування.
Тим часом вчені змогли винайти, а виробники запустити в масове виробництво перші вакцини. Спочатку щеплювали найвразливіші верстви населення, а потім і всіх інших, і без сертифікату заборонялось відвідування громадських закладів. В країні активно почали вакцинувальну кампанію. Людей закликали робити щеплення, пояснюючи, що це єдиний метод зберегти життя.
Вы видите репортажи, которые показывают по различным украинским каналам, что происходит сегодня в областях, которые переведены в красную зону. Имеется в виду Запорожье, Одесса. Люди срочно выстроились в очереди на вакцинацию. С одной стороны, вдруг возникло понимание того, что нужно вакцинироваться, потому что есть проблема с уровнем заболеваемости, а с другой стороны, по условиям красной зоны, без паспорта вакцинации ни на работу, ни куда-то в общественные места пройти не получится.
Вакцинація від ковід дев'ятнадцять стала панацеєю для людства. Перша, друга, третя доза, бустерна. Щеплення робили й дорослі, і діти. Масова вакцинація різко скоротила смертність і врешті зупинила пандемію. Нинішня ситуація безпрецедентна, заявляють у Всесвітній організації охорони здоров'я.
In three years since then, COVID nineteen has turned our world upside down.
За три роки з того часу ковід дев'ятнадцять перевернув наш світ з ніг на голову. ВООЗ повідомила про майже сім мільйонів смертей, але ми знаємо, що їх кількість у кілька разів більша, щонайменше двадцять мільйонів.
Almost seven million deaths have been reported to W H O, but we know the toll is several times higher, at least twenty million.
двадцять мільйонів життів. Тепер ковід дев'ятнадцять буде частиною випадків грипу та ГРВІ, які реєструються кожного року в осінньо-зимовий період. Яна Біляєва, Ігор Мартиненко. Новини Харків.